Хочу привітати всіх із початком нового навчального року. В цей важкий час хочу побажати всім міцного здоров'я, впевненості в тому, що ми дочекаємось скорої перемоги, впевненості в тому, що незабаром ми розпочнемо навчальний рік за партами. Побажати всім міцного здоров'я, успіхів у навчанні.
Щиро вітаю всіх із початком нового навчального року. Бажаю всім міцного здоров'я, успіхів у навчанні, мирного неба. Нехай всіх охороняє Мати Божа та Господь Бог.
І літо промайнуло, школа кличе знову нас, щоб навчати знову й пізнавати все навколо. Любі мої діти, вітаю вас із початком нового навчального року. Хоч онлайн, хоч дистанційно, під виття сирен, все одно усе ми зможем. Ворог нас не переможе, бо знання – це сила.
Дорогі мої любі десятикласники, вітаю вас з початком нового року, з першим днем осені. Здоров'я нам та мирного неба. А вам, діти, гарного навчання в нашій любій незалежній Україні.